Добрий день, мама. Хто батюшка? Підскажіть, будь ласка.
Вон, идите туда в секту. Вот там.
Какую секту? Простите, а
Кто это сделал? Кто вот это сделал? Покажи, вот туда вот посмотри.
Да успокойся ты.
Кто это сделал?
Так добро не делают, ребята.
Сейчас будем разбираться. Вызывают вот подплату сюда.
вы верующий человек.
Э, памятник афганцам поставили, погибшим. Это церковь всех святых воинов. Вот. А вы делаете херню.
Я представляю телебачення, тому я перепрошую, підбирайте, будь ласка, слова.
Вы зайдите, почитайте. Памятник афганцам, почитайте. Что это такое?
Слухайте, я вам кажу, ви телебачення, ми телебачення.
Что это такое, а? Телебачення будет.
Ми не прихожани церкви і не ламаємо паркан.
Дуже добре. Дуже добре.
Це дуже добре. Ви давайте ми познайомимося з вами. Ви хто, будь ласка, представте.
Доброго дня.
Доброго, доброго.
Ну.
Ви представте, будь ласка, ви хто?
А на що ви це зробили? На що ви це зламали?
Хто? Ваня, встань, пожалуйста, мені дорогу.
Хто саме зламав? Можете просто представитись? Ми з телебачення. Ви хто такі?
Громадянин України.
Так, і теж
Ви це?
Да.
громадянин
Який не може
А яке,
України.
зрозуміти, на що тут все зламали.
а яке відношення ви до церкви маєте?
Пряме.
Тобто?
Ну, хто ви?
Кожна віруюча людина має віднош- відношення до церкви.
Я розумію, до цієї церкви.
А на що зробили цей хуліганський вчинок?
А скажіть, будь ласка, у нас є приписи про те, що ця споруда незаконна, що релігійна громада е, була взагалі зареєстрована вже після е, року існування цієї споруди. Звертались неодноразово.
Ця інформація не відповідає дійсності.
Люди прийшли, ми взагалі сідали, е, сажали отут дерева.
Ця інформація не відповідає дійсності.
І побачили, що тут от зноситься споруда. Е,
У вас є
Я понял.
Зрозуміло, що...
дозволи, у вас є дозвол на будівництво, є якісь документи?
Я не повинен вам на це відповідати, ви не особа, яка уповноважена.
А хто уповноважений відповідати громаді на такі питання?
Ви тут, на якій підставі ви тут знаходитесь? Можете пояснити? Я перепрошую.
Е, Громада це ви?
Так.
Ви дуже поганий громадянин.
Ну ви не берете, не берете судити людей.
У вас е, в вашій суспільній діяльності було все краще, якщо б ви не йшли проти церкви. Хто йде проти Бога,
Ми проти церкви, не дай Боже йти проти Бога.
хто йде проти Бога, добрих справ ніколи не робить.
А чи Бог давав вам дозвіл на порушення закону?
Якщо є благословення, то ми робимо все з благословення.
Скажіть, будь ласка, на якій підставі ви тут знаходитесь?
Благословення.
Чому тут побудували? Чому саме в цьому місці побудували церкву?
Це друге питання. Перше питання, <laughs> ну що ви це все зламали?
Я вам можете відповісти на це питання, яке я вам задала?
Я кажу, нащо ви це все зламали?
Я це не ламала, тому не можу вам сказати.
Добре, люди. Ну як це? Що, це ви випадково тут е, появилися? Ніколи цього не було, а тут вдруг і ви появилися, і раптом зламали забор. Як це зрозуміти?
Ви скажіть, на якій підставі тут знаходиться ця капличка?
Я вас питаю, нащо ви це зробили?
Нащо ви відібрали цю д- зелену ділянку у людей, які чекали тут тенісні корти, футбольні майданчики, місце для е, купання?
Ніхто нікого нічого не забирав. Не треба нічого видумувати.
Скажіть, будь ласка, чому ви відібрали від людей?
План реконструкції другої черги парку «Перемога» ще не затверджений.
Не передбачав.
Про що ви кажете?
У нас на руках парка, е, оця друга реконструкція, саме там не було цього парку, не було вашої культової споруди.
Ніякої плана реконструкції ще не узаконено. Він не зданий проєкт. Як ви можете казати, що ви маєте...
Уже гроші були виділені, гроші були виділені на реконструкцію
Які дозвільні документи у вас є?
На що? На те, щоб тут стояти?
другої черги парку Перемоги.
Такі, як і у вас.
Які саме дозволи є у вас на розміщення культової споруди у цьому місці?
Мене турбує теж правове питання. На що зламали все?
Ми тільки в правовому полі.
Я бачу, в якому правовому
Ви мені
Ми тільки в правовому
полі. Я
поясніть, на якій
полі.
дуже дякую вам за те, що ви так робите.
підставі тут можете...
Ви знаєте, рік.
Це добре, це добра справа, це дуже добра справа.
Ні, нормально, нормально. Рік чекали.
Скажіть, у вас є, я перепрошую, у вас є дозвільні документи? Можете ще раз мені сказати, і від яких інстанцій у вас є дозвільні документи?
Будь ласка, у письмовому вигляді, вигляді в офіційній інстанції звертатися.
А куди звертатися?
Благоустрій місцевий, державну адміністрацію і так далі.
Ви до них за дозволом звертались?
Є такі документи.
Я вам кажу, куди ви повинні звертатися за інформацією.
Я зараз до вас звертаюся. Якщо у вас є такі дозволи, ви не будете боятись про це сказати.
А я не повинен вам відповідати. Я нічого не боюся. Крім тільки за вас, що ви робите погані речі.
За нас не треба боятися.
Ну, хто знає. Так, ну, добре, на все добре.
Так, зрозуміло, зрозуміло.
Мені все зрозуміло, дякую.
Нам теж зрозуміло. Все ж таки, ви ніяких документів нам не можете показати.
Дуже дякую. Дуже дякую. Да.
Не